Вашій увазі інтернет-магазин «Fama» представляє набір чарок «Відра» зі срібла дев'ятсот тридцять п'ятої проби від Lobortas. Комплект створений для оригінальної подачі напоїв до столу та зустрічі гостей. Ексклюзивний набір чарок здатний справити враження на відвідувачів та викликати інтерес до незвичайного барного посуду. У комплект входить три чарки, створені кращими дизайнерами креативного українського бренду Lobortas. Вироби у вигляді мініатюрних відер виготовлені зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вони встановлюються на зручну та стильну підставку з мореного дуба. Зробіть оригінальний подарунок вашому другу, колезі або близькій людині, обравши набір чарок «Відра» на сайті інтернет-магазину «Fama». Комплект стане ефектним доповненням до міні-бару та прикрасою святкового столу.